Буття людини реалізується через пізнання. Найвищим проявом цього є самопізнання. Самопізнання не є ні випадковим, ні результатом попереднього визначення, ні результатом божественного натхнення, серцевого відчуття чи внутрішнього випромінювання. Людина приходить до свого «я» через стосунки з іншими. Вона відкриває себе, розпізнаючи і відчуваючи іншого. Це самоочевидний діалектичний зв'язок, який підтверджує всі аспекти людини. Наприклад, сказано, людина розуміє свою мову настільки, наскільки вона знає мову іншого. Уявімо собі людину, яка ніколи не виходила з власного суспільства, яка не визнавала інших народів, яка не бачила, не читала і не розуміла навколишнього середовища, релігії, культури, раси, моралі, літератури, мистецтва, філософії та історії інших, яка є в'язнем у власному середовищі. Ця людина, безсумнівно, є чужою для себе і для всього, що є її власним. Гуманізм – це школа, яка проголосила, що її головною метою є порятунок і зрілість людини у світі. Гуманізм приймає людину як найпочеснішу сутність і базується на задоволенні основних потреб, які формують людський вид за допомогою представленого методу. Сьогодні існують чотири течії, які відстоюють цей вид гуманізму, незважаючи на притаманний їм клімат і те, що вони принципово протистоять одна одній. Західний лібералізм, марксизм, екзистенціалізм, релігія. Західний лібералізм вважає себе справжнім спадкоємцем історичної культури та філософії гуманізму. У цьому випадку ця школа розглядає гуманізм як культурний та інтелектуальний рух, який розпочався в стародавній Греції і досягає своєї зрілості в сучасній Європі. Гуманізм ґрунтується на міфологічній перспективі, характерній для стародавньої Греції. Між небом і землею панує суперництво, антагонізм, навіть своєрідна заздрість і образа. Боги постають як сила, що протистоїть людині. Всі їхні зусилля і почуття спрямовані на встановлення тиранічної влади над людиною. Ідея залишити людину в полоні як безсилу, неосвічену і неповноцінну на землі є домінуючою. Вони постійно бояться людської самосвідомості, незалежності та влади над природою. Будь-яка людина, яка намагається це зробити, приречена на найстрашніші тортури і покарання, як така, що вчинила великий гріх і повстала проти богів. З іншого боку, людина завжди прагне звільнитися від цього рабства, володіти божественними силами і навіть замінити їх. Звичайно, такі ворожі стосунки між людьми і богами були цілком природними і логічними в грецькій міфології. У певному сенсі це було також реалістично і прогресивно, бо в грецькій міфології боги – це божества роду, вони є символами матеріальних сил природи, моря, річки, землі, дощу, краси, економічної продуктивності, повені, землетрусу, голоду, смерті тощо.
Однак війна людини з богами – це насправді війна людини з природою, яка панує над її долею, волею і життям. І в міру того, як людина прогресує з кожним днем, вона досягає успіху в цьому і займає місце Зевса, який символізує у своїй особі силу панування над природою. Найбільша і найдивовижніша помилка, в яку впали нові гуманісти Дідро, Вольтер, Фейербах і Маркс, полягала в тому, що вони ототожнили світ давньогрецької міфології, який перебував у сфері цієї матеріальної природи, зі священним і духовним світом у світогляді великих східних релігій, який по суті був абсолютно відмінним від нього. Вони порівнювали і навіть прирівнювали стосунки людини з Ахурамаздою, Дао, Христом і Аллахом до стосунків людини із Зевсом. Ґрунтуючись на всіх цих поглядах, грецький гуманізм намагається досягти святості людини, відкидаючи богів, ігноруючи їхній суверенітет і розриваючи зв'язок людини з небом. Такий гуманізм став приземленим, бо був сформований як антинебесний. У той час, як гуманізм розвивався на Заході як більш антитеїстична форма, католицизм середньовіччя також призвів до того, що християнство в сенсі абсолютної релігії стало антилюдським. Воно ввело протиріччя між небом і землею, як у давньогрецькій і грецькій міфології. З такими інтерпретаціями, як первородний гріх і вигнання людини з раю, натхненними цими міфами, воно зробило людину нещасною на землі, неодмінно в'язнем Божої волі, її називали мерзеною, грішною, проклятою, безсилою. Єдиним винятком були священнослужителі в суспільстві, які були носіями цього духу. Спасіння тих, хто не належав до духовенства, залежало лише від їхнього сліпого наслідування і послуху духовенству, не запитуючи чому і навіщо, та від їхньої приналежності до офіційних інституцій, що представляли Божу владу на землі. Таке мислення протиставляло теїзму гуманізму. Неминуче шлях до реалізації божественного царювання пролягав через храм, в якому гуманізм був принесений в жертву. З цієї причини гуманізм зник у середньовіччі, а людину перестали поважати в науці, культурі, побуті, моралі і навіть в естетичному мистецтві. Це також є причиною того, що мистецтво та естетика середньовіччя зосередились на таких сюжетах, як Дух Єрусалиму, Христос, ангели, чудеса тощо, які стосувалися міфів, що виходили за межі людини та природи. Якщо і зображувався людський образ, то лише як відтворення людських образів духовенства та апостолів. Література – це розповідь цих історій, мистецтво – це малювання предметів та осіб у цій історії, наука – доведення цих концепцій, мораль – знищення всіх природних нахилів, щоб звільнитися від первородного гріха. Життя цього світу – це життя, яке має бути принесене в жертву для потойбічного життя. Як бачимо, скрізь, де живе середньовічний католицизм, Бог досягається через знищення людської гідності, тільки так можна змусити Бога полюбити людину.
Щодо марксизму, на початку Маркс енергійно атакує капіталізм і виступає проти нього. З іншого боку, плани Маркса щодо встановлення комуністичного суспільного ладу у цьому другому аспекті марксизму, орієнтованому на самоствердження, дивовижна чутливість Маркса до моральних цінностей людини затьмарюється його економічним, політичним і революційним ентузіазмом і ревністю до свого комунізму, і він стає скоріше тріумфатором, політичним лідером, який прагне влади. Але Маркс, володіючи потужним красномовством, а також унікальним критичним світоглядом, який приваблював багатьох, хто потрапив у тенета капіталізму, атакував капіталізм як такий, що веде до занепаду і знищення людської величі. Він говорить про людину жорстоку, бездушну, черству, відчужену від себе в машинному порядку, як про працьовиту, самосвідому, праведну, благородну, а потім вигукує: робота, праця є сутністю людства, капіталізм сприймає цю сутність як матеріальний об'єкт, він присвоює їй грошову вартість, в результаті робітник стає рабом свого шлунку. Однак такий аристократичний дискурс перетворюється на матеріалістичний, коли йдеться про право виробництва, про шляхетність засобів виробництва, про економічну продуктивність та основу економіки, а особливо коли йдеться про формування всього соціалістичного суспільства згідно з економічним планом. В узгодженому гуманізмі найбільш фундаментальні якості, притаманні людському роду, загалом можна перерахувати наступним чином. Перше. Людина – благородна сутність, це означає, що вона є сутністю з незалежним «я» і благородною сутністю посеред усіх природних метафізичних істот. Друге. Людина – це сутність з волею, свобода і вибір – два визначальні чинники її існування, надають їй божественної характеристики. Третє. Людина – це сутність, що пізнає і розуміє. За словами Паскаля, людина є нічим іншим, як слабким ней, палицею. Навіть краплі неповноцінності достатньо, щоб знищити її. Якби весь світ убив її, вона б все одно була б більш гідною, ніж ті, хто її вбиває. Бо тут світ навіть не усвідомлює, що знищує людину, але людина усвідомлює свою власну загибель. Четверте. Людина – це сутність, яка усвідомлює своє власне «я». Іншими словами, вона є єдиною живою сутністю, яка має особисті знання про себе, вона може досліджувати і аналізувати себе. П'яте. Людина є творча сутність. Це творчість повністю відокремлює її від природи і ставить на один рівень з Богом у творенні. Шосте. Людина є ідеальною або ідеалістичною сутністю. Це означає, що людина не просто в русі, а в стані руху до досконалості. Сьоме. Людина є сутність з моральним аспектом. Виходячи з принципів, на яких об'єднані ці чотири рухи, що домінують у сучасному світі, можна дати наступне визначення. Людина є почесною, створеною істотою з унікальною сутністю у всесвіті, привілейованою і шанованою, тому що вона має волю, вона є незалежною причиною в природі, вона має силу вибору, вона сприяє формуванню своєї власної долі на противагу своїй природній долі, і вона зобов'язана і відповідальна завдяки силі, якою вона володіє. Крім того, вона є сутністю ідеалістичною. Вона робить все можливе, щоб перетворити факт у природі, суспільстві і в собі на реальність, а те, що є, на те, що має бути.